Прошу сідати. Так, ухвала судового засідання 2 грудня 2025 року. Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Головатого, судді Белени, Малиновської, Митич три секретарі Сабовій, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Федорчак, представника Чернянського, потерпілої на вирок Личаківського районного суду міста Львова 1.07.25 року в кримінальному провадженні про обвинувачення Федорчак у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України, за участю прокурора Дідовського, представника потерпілого, захисника Чернянського, захисника Бартківа, обвинувачений Федорчак встановила. В процесі апеляційного розгляду поданої апеляційної скарги Федорчак тричі заявила відвід колегії суддів Головатому, Малиновській, Митич, Белені, а також судді Галапасу, який не розглядає вказане кримінальне провадження. Зазначає, що суддями здійснюється перегляд ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова 17.06.25 року в апеляційному порядку, що, на її думку, виключає їхню участь у розгляді зазначеної апеляційної скарги, оскільки вона просила внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення злочину відносно слідчого, який розслідував кримінальне провадження відносно неї. Крім того, не згідна з прийнятим судовим рішенням. Дослідивши доводи заяви, заслухавши думку захисника Бартківа, який підтримав подану заяву, прокурора та представника потерпілого, які заперечили в задоволенні такої, колегія суддів вважає, що в задоволенні відводу слід відмовити з огляду на наступне. Підстави для відводу судді передбачені статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України. Пунктом 4 зазначеної статті передбачено, що суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, що викликають сумнів у його неупередженості. Статтею 76 КПК України регламентується недопустимість повторної участі у судді у кримінальному провадженні. Розгляд апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді щодо скарги на бездіяльність слідчого про ненвнесення відомостей про злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань колегії суддів, яка раніше переглядала вирок відносно особи в іншому кримінальному провадженні, не може бути підставою для відводу, як і не може бути підставою для відводу незгода з прийнятим рішенням в розумінні статті 76 Кримінального процесуального кодексу України. Зазначені наведені підстави жодним чином не впливають на їхню неупередженість у розгляді справи. Відтак, колегія суддів вважає, що зазначена заява про відвід суддів Головатого, Белени, Малиновської, Митич задоволенню не підлягає. Керуючись статтею 81 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила в задоволенні заяви Федорчак про відвід суддів Головатого, Белени, Малиновської, Митич відмовити.
Продовжуємо наше судове засідання.